Так, друзі, усім привіт, з вами Роман Шкудор, і сьогодні ми проведемо огляд ринку. У нас сьогодні буде по темі це огляд ринку. Подивимося, які зараз інструменти, що ходить, які є прерогативи зростання або падіння BTC. Ну і раз поділюсь своїми думками стосовно, що я бачу найближчий час по ринку. Значить, давайте ми зараз подивимося якраз по BTC. У нас відбувся такий локальний зріст ціни. Ми дійшли до зони 65, я про неї говорив. Пробили в моменті, вернулись назад, але я думаю, що все-таки ціна, напевно, піде на 70, а може навіть 72 тисячі. Будемо дивитися по факту. Значить, що у нас тут є? У нас було ось тут дуже аномальний об'єм, тобто тут зібрали реально велику позицію. Нижче цього рівня вже не ходили. Плюс у нас є накопичення бітка, починаючи з початку березня. Якщо так взяти, ось дивіться, з початку березня ми стоїмо просто в такому широкому боковику. Між там 73 і там хай буде 50 тисяч. Ми стоїмо в такому широкому боковику. Звичайно, десь має бути цей вихід. Куди він буде, будемо дивитись, але враховуючи, що у нас є от такий вже більш глобальний зростаючий ринок, і бачимо, які у нас тут були об'єми набрані, вони поки що не реалізовані. Скоріше за все, просто це ще не ціль гравців, які брали ось тут. А вони брали реально по середній ціні, ну, бачите, десь в районі 20 тисяч доларів вони купили. Тобто, я думаю, що вони будуть реалізовувати свої позиції вище. Ну і з такого набору можна розраховувати на те, що у нас при пробої 73 тисяч може бути якраз на розмір цього діапазону. Тобто виходить, що десь на 23, на 24 тисячі доларів наверх. Тобто десь район 95. Я думаю, що може навіть до 100 дойти. Поки що це все на папері, друзі. Не треба зразу залітати, зараз брати на всі гроші і сказати, що Рома сказав, там, що їм піде на 100 тисяч, все, треба брати. Ні, друзі, тут є інший момент. Треба також враховувати, що може бути новинний фон, бачите, зараз політична ситуація в світі там нестабільна і так далі. У нас ще є зачатки, може бути вірусу ось цього мавпячого там, який коли у нас було ще на ковіді, пам'ятаєте, у 2020 році теж був цей імпульс, можливо, теж якась така ситуація буде трохи пізніше, якщо цей вірус дійсно буде небезпечним, вийдуть якийсь карантин, також це все буде впливати на ринки, в тому числі і на крипту. Ну, враховуючи зараз, я думаю, що найближчий там місяць-півтора може бути якесь локальне зростання, можливо, з обновленням цього історичного хаю. Мусить набрати енергію, звичайно, тут довго торгується ціна, тому що, щоб сходити вище, потрібно набрати енергію для пробиття цього хаю, ну і для походу, наприклад, там на 100 тисяч, навіть там 120, будемо по факту дивитися.
Поки що у нас є довгострокові позиції. Ми з ком'юніті торгували, ось минулий місяць також закрили його в плюс. Було у нас там спочатку мінус, потім ми зробили там 4 чи 5 угод підряд в плюс, і значить у нас місяць був закритий в плюс. Зараз, можливо, я покажу я зараз оцей наш, дивіться. Зараз я покажу вам нашу статистику, що так до слова, скажу так, ми торгували тільки лонги. Ринок був лонговий. Бачите, тут до цього часу у нас було, до речі, мінус. Ось до 20 числа у нас був мінус, а потім ми зробили, ось я казав, 5 угод підряд в плюс. Да, перша була невеличка, потім далі у нас там бред, шиба, ну, шиба навіть вийшла, там вона потім дуже багато дала. То ми б закрили плюс 16%. Все, у нас, щоб ви розуміли, з 12 місяців, з 12, у нас 10 плюсових. У нас вже майже, ну, рік часу я вже показую публічну торгівлю в ком'юніті. До речі, хто хоче навчитися торгувати або попасти в ком'юніті, ви можете залишити заявку нижче на наставництво, і туди можна попасти тільки, якщо пройдете наставництво. Доступ туди безкоштовний, скажу так, після проходження наставництва. Чому це зроблено? Тому що ви маєте розуміти, чому я, наприклад, там заходжу, там виходжу і так далі. Тобто я не маю все це пояснювати, людина має зразу приходити розуміти. І наступний момент. Також люди мають вчитися торгувати самостійно. Тобто, звичайно, ком'юніті не може бути вічно. Десь колись воно закінчиться, або в мене не буде часу, або ще щось. І люди мають торгувати особисто ще самі, нормально. Тобто мають розуміти ринок. У нас є багато кейсів, тому можете переходити, залишити заявку, ну і вам нададуть всю інформацію. Значить, давайте перейдемо, вернемося до графіків. По бітку, думаю, що маємо піти на 70. В моменті може бути якась розторговка, тому що ми вже звідси сюди пройшли, виходить, на 26%. Достатньо багато. Може бути, і стане він в якийсь там такий рейндж невеличкий, ну, вверх-вниз, вверх-вниз. Но є ще одна позитивна новина, те, що у нас опустили процентну ставку ФРС. В США опустили процентну ставку на 0,5 базисних пункта з 5,5 до 5%. Опустили, значить, ставку і може ще очікується подальше зниження ставки. Це позитивно впливає на ринки, тому що це вливання грошей від ФРС в фондовий ринок США. Давайте ми зараз його теж глянемо. Подивіться, історичний перехай по фондовому ринку США. Я не дуже люблю такі ситуації, друзі. Зазвичай буває таке, що потім отак ціна падає. У нас тут був, бачите, геп, його закрили. Також, бачите, у нас тут теж є геп, це розрив ціновий. 90% випадків геп вверх закривається. Тобто, скоріше все, це будуть закривати. Питання тільки коли. Можливо, він ще сходить там на 6 тисяч, потім буде закриття. Я коли ще дуже давно, друзі, говорив, років, напевно, 5 назад, ще коли S&P-шка Була, зараз я вам скажу по чому. Ось тут, коли ще була там по 2 700, по 3 тисячі, я казав, що десь ціль по S&P 6650. От бачите, я навіть собі тут поставив, ось тут. 6650, це ціль по S&P американському, ніхто не вірив, бачимо, що може до цього доходимо, потім може бути якесь падіння. Я думаю, що це падіння, як, ну, моя особиста думка, мощне і так само може бути по крипті, буде десь, напевно, на другий квартал, тобто на друге півріччя 2025 року. От я вам скажу так. Тобто десь рік ми ще можемо порости. Рік можемо порости. То саме стосується і бітка. Потім може бути жорстке падіння, ну, ситуація політична, економічна, це все дуже нагнітається. Не дуже прям така ситуація в світі, щоб S&P йшов на перехай. Ну, Америка себе почуває нормально, тому що у нас там самі великі компанії, самі багаті, можна так сказати. Ну, є в Китаї, звичайно, свої, але, звичайно, самі дорогі компанії знаходяться в Америці. Економіка там просто мощна. Я дивився, читав, не знаю, правда, неправда, але читав статтю, що в Америці, здається, на кожну 50-ту, ще на 60-ту людину це мільйонер. Тобто кожен 50-й або 60-й, не пам'ятаю, скільки там, то кожний з 50, один з 50 це мільйонер доларовий. Реально, це <laughs> круто в Америці іменно. Тільки в Америці, друзі, не в світі, а в Америці. Це круто, реально. Ну, тобто вже дуже-дуже там багато грошей. Ну, але є така штука, як пузир. Пузир тут передутий, я рахую. Оцей ринок американський, це передутий пузир. Я прийшов на ринок в 2009 році, щоб ви розуміли. І ринок у нас 2009 року, подивіться, росте в тренді. Да, є корекції, але в цілому ринок постійно-постійно росте. Тобто вже 15, буде 16 років вже у 25-му році, як ринок росте. Ну, це жорстко. Але бачимо, що ринок іде далі і треба торгувати по його руху. Значить, що по BTC я сказав, очікую, думаю, якогось локального зростання. Тут треба дивитися, хто хоче торгувати, наприклад, локально, треба дивитися вже по зонам, звідки там відкатувались, наприклад, бачите, тут ми стояли. Там, наприклад, у нас є 65 тисяч з історії, бачите, 66 чимось, зараз оцей теж локальний хай. Ну, можуть бути якісь, я кажу, ще можуть бути якісь там локальні ось такі от рухи. Може бути сюди, потім назад. Я думаю, що ми якийсь такий range можемо стати, тому що ми багато пройшли, є певна перегрітість. Бітка, ну, скажімо так, вже багато ми реалізували. Нема у нас поки що такого прям довгострокового тренду, я би сказав, ось тут. Бачите, він там якби є, ну, але ось тут ми стоїмо з березня місяця в ренджі, нікуди ціна не рухається, він стоїть на місці. Тому, можливо, якісь у нас будуть рейнджові рухи. Але це не стосується, друзі, альти. Альта може йти дуже сильно. І ми бачимо зараз, наприклад, дивіться, WIF. У нас є довгострокова позиція, в безкоштовному каналі я це давав, ми сидимо, подивіться, як WIF. Взагалі проти ринку йде. Я думаю, що перша ціль по WIF, якщо хтось хоче дивитись, буде ось тут. Можуть перебити, сходити трохи вище і потім може бути відкат. Тобто в цілому WIF непогано малює, дуже сильна і такий наклон тренду, скажімо так.
Кута тренду, ось наклон кута тренду. Подивіться, який тут кут. Кут у нас тут більше 45 градусів, можна сказати. Бачите, коли такий сильний кут наклону, такий тренд зупинити не просто дуже легко. Тобто воно йде, йде на інерції прям, знаєте. От. На інерції йде, подивіться, от WIF, одна із тих, ну і там у нас там Пепе, наприклад, так само показує сильніше ринку. Бачимо, да? Ну, Пепе можна тут відредагувати, напевно, вже буде цю зону. Я би, напевно, взяв десь ось тут, плюс-мінус. Значить, по Пепе, ось у нас теж тут екстремальна точка була, бачимо, тут вроді би пробились, вернулись назад, тобто бачимо, що от меми реально почувають себе сильно. У нас там, наприклад, є от Сьюї, щоб ви розуміли, от, Сьюї. Так само, подивіться, друзі. Ну, може, я думаю, що зайдуть сюди, от там 2.17, ось цей хай. Ось цей хай можуть перебити в моменті. А, це я відмічав, це було відкриття, бачите, там в районі 2 доларів. Можуть цей хай перебити і потім далі може бути відкат. Сьюї просто моща. Ну і багато теж монет нормально себе почувають, але треба, друзі, дивитися, дивіться, що дуже багато пройшло, звичайно, туди лізти вже так сильно не треба, тому що можуть бути жорсткі відкати. Чим більше ціна пройшла наверх, треба теж розуміти, тим сильніше може бути відкат вниз. Ну, звичайно, може не зразу, якщо там, знаєте, сильно пройшли і немає відкату, значить ціна може піти далі. Як у нас по Сьюї було, тільки що я вам показував, дивіться, от Сьюї, щоб ви розуміли. От. Всі, бачите, пройшло багато, всі думали, що все, подивіться, постояли і далі. Тобто немає поки що тут ніяких прерогатив для зниження. Має бути по якийсь певний сигнал на те, що можна буде, наприклад, брати в іншу сторону. Арбітрум непогано себе почуває. Тобто дивіться, то, що сильні монети. От зараз може бути ще по штучним інтелектам, от GRT, FET, це Орді. Тоже класний, до речі, інструмент. Я дивився, ну і багато пройшов, бачите, я не брав. І подивіться, ось тут ми зупинились. Сьогодні у нас такі, бачите, огляд ринку з такими поясненнями вже більш для тих, хто, наприклад, навчався або хоче навчатися. Ну, для вас буде зрозуміліше. Да? Тобто у нас, бачите, тут локальний розворот є, локальний екстремум, подивіться, прямо сюди вдарили і звідси прийшов відкат. І бачите, такі часто удари, скажімо так, в таку зону є вночі. Коли там китайський ринок розторгується, і подивіться, навіть з цієї точки сюди, навіть скільки можна було там 6%. Це багато. Це просто 6% з одного руху, щоб ви розуміли. Тобто Орді, от непогано, що я мав на увазі, хотів сказати, що от Орді, штучний інтелект зараз, потім меми, ну і нетворки. Тобто сітки, там Сьюї, Арбітрум, Ефір, Сеї теж, друзі, дивіться, так само було нормально росло, ну поки що вони її зупинили. Ну, треба дивитись то, що сильніше від ринку. От Міна нормально теж так було пройшла, але бачимо, що ви дійшли до зони, бачите, пробували пробити. Вернулись назад під цей рівень, бачите, рівень дзеркальний з історії. От ми найближче дивимося, найближче до цієї ціни, яка є на даний момент. І поки що ми не змогли пробити зону там 0,59,7, 0,6 долара. Значить, що ще? По сильним там монетам, наприклад, Solana нормально виглядає, тож, бачите, 163 треба, що пішла вище, наприклад, що пробивало це 163, тоді можна дивитися, або брала якийсь відкат. Ну, Solana така більш, знаєте, важча в торгівлі. Ми брали по 132 були і закрились по 160, друзі. Брали по 132, закрились по 160, якраз на кінець місяця, щоб забрати профіт. Лінк непогано виглядає, теж можете дивитися. Лінк поки що для довгостроків, скажімо так, зараз ціни, друзі, дуже непогані. Звичайно, коли було краще, коли я ось тут говорив, на початку серпня це було, я про це писав в свій безкоштовний телеграм-канал. Можете також посилання на цей канал знайти нижче цього відео. Він абсолютно безкоштовний, можете підписатися. Там я веду публічний інвестиційний портфель, який ми починали з кінця серпня 2023 року. І зараз у нас з 10 тисяч, там 100, ой, з 10 тисяч 24 500 було, ми зараз трошки може менше після відкату, треба сьогодні буде ще раз передивитися. Я всі позиції говорю в моменті, не коли вже пішло, друзі, в моменті, коли я заходжу, коли виходжу, який об'єм я виходжу і так далі, скільки я беру. Тобто ціль там зробити з 10 тисяч 60 тисяч чистими. Тобто, ну, забрати всього 70. Тобто, от хочу з 10, 70 потім забрати, вивести, щось купити, показати там людям, що от можна було зробити, і всі могли зробити. Навіть якщо хтось зробив там, наприклад, з тисячі, там зробив там, наприклад, там 6 чистими. Ну, коли ми це зробимо? Поки що ми це не зробили, ми до цього тільки йдемо. Но хочу показати цей процес. Звичайно, можна було, друзі, зробити це швидше, можна було на ф'ючерси завести, там взяти хай-ріски, но якщо б люди туди заходили, то, звичайно, ви розумієте, що у когось міг бути margin call. Я хочу показати це з мінімальними ризиками на спот ринку, скажімо так. Ось така ціль, і ми її, думаю, доб'ємося. <laughs> Головна задача просто, щоб ринок показав нормальне зростання. Ну, без цього буде важко, звичайно. Я надію, що на альтсезоні це можна буде, якщо альтсезон піде, можна це буде і закрити там за 2 місяці. Ну, нам лишилося, що зараз 25 на рахунку, нам ще треба зробити, виходить, 200% від цієї ціни. Ну, тобто це може бути дуже просто, у нас там, якщо альту, звичайно, якщо ми беремо біток, це не просто буде. Ну, ми біток не торгували, ми торгували більше альту, там, ну, топову альту, скажімо так. Ну і зараз ми сидимо там основні позиції, у нас Пепе і WIF. Але це не означає, що вам треба зараз це брати, тому що ми брали, друзі, були по різним цінам. І я це показував, до речі, в ролик є на каналі, можете подивитися, що у нас в портфелі. Десь 2 чи 3 ролика назад я це знімав, можете подивитися, що у нас в портфелі. Там я розказував, по яким цінам брали. І дуже акуратно, коли так ціна, друзі, виросла вже, наприклад, для тих, хто хоче торгувати на там 70%, не треба лізти сюди, ну навіть довгосрок, ну це вже багато, друзі. Навіть якщо вона, наприклад, піде ще сюди, хай буде, да, піде, потім вернеться, ви візьмете навіть вище цієї ціни, зато візьмете правильно, образно, ви візьмете після відкату. Зараз лізти після такого зростання, ну це таке собі. Я, наприклад, ну, вже не лізу в довгострок після такого. От довгострок то можна було брати ось тут. Ось тут і так далі. Коли там ще по долару був WIF, можна, майже по долару можна було взяти в моменті, ну і таку ціну, бачите, більше не давали. Значить, що ще хочу показати тут? У нас, наприклад, Атом, теж це Cosmos Atom, свій network, у них там є, і у мене навіть там стоїть багато різних монет в цій сітці під стейкінгом, у них там свій кошельок є і так далі. Тому от Keeper називається, бачите, ось він тут вверху. Keeper називається кошельок. Значить, Atom теж був, взагалі дав low, мінімальну ціну за останніх, получається, 4 роки ми бачили. Ось остання ціна, от ми були в 2020 році ще тут. І подивіться, це дуже непогана була точка. Я про це говорив, до речі, отут, коли ми були, що Атом реально по 4, там, по 3, там 70, можна тут по любим цінам. Ну, навіть зараз непогано він це почуває, звичайно. Тобто на довгий срок Атом непогано взяти по такій ціні. Я думаю, що, бачите, таргет в мене стояв тут по 44. Ну, не знаю, будемо дивитися, можливо, там по 35 можна. Ну, це все одно багато, друзі. Якщо навіть тут взяти і вийти там реально там даже по 30, це 500%. Ну, це реально багато. Ну, це дуже, 500% там за, ну, я думаю, що там протягом року-півтора це покаже. Тобто, але треба все рівно акуратно, без ф'ючерсів, без маржі, чисто спот таке можна брати, на фьючах таке брати не можна, друзі. По-перше, у вас буде плата за плече, вона там зазвичай десь 30-40% річних. Тобто, якщо ви посадите, наприклад, позиції півроку, а ціна нікуди не піде, ви просто заплатите там половину депозиту вашого, то, що ви починали з нього, починали, тому що ви взяли плече. Якщо ви візьмете просто на свої гроші, ви нічого платити не будете. Якщо ви візьмете з плечем, наприклад, у вас депозит 1000 візьмете на 3, то ви будете з 3000 платити 40% річних. Ну, от розумієте, через там найшвидше 40% річних, це вам 30%, 4% в місяць. Ну, виходить, що 40% 1200, десь через 8 місяців депозиту не буде, якщо візьмете з плечем. Тому я не рекомендую брати з плечем в довгосрок, скажімо так. З плечем торгується тільки спекулятивно. Спекулятивно. Ефір, наприклад, той же самий, теж поки що, друзі, не йде. Я би, наприклад, брав десь ось тут. Ну і треба дивитись зону 2700, 2800, отут вообще класний дуже рівень, 2830, дуже шикарний, друзі. Якщо підемо вище цього от рівня, 830, ось тут може бути імпульс і на 3500. Ось таке, це дуже круто. Ось дві, можете собі зазначити, 2830, дуже крута зона супротиву, яку може прийти. У нас ще є такий бендок, я його теж будував якось відео, він зараз знизився, теж непогано стоїть. Для довгостроку можна виділити якусь там частинку невеличкого вашого депозиту. Невеличкого, ще раз повторяю, не на все. Наприклад, там на 3% з вашого депо. Якщо у вас, наприклад, депозит 1000 доларів, можна 30 доларів купити бендок. Такі монети брати багато не можна, тому що вони можуть зіскамитись. Я вже знаю, друзі, я в таке попадав, коли монета зіскамилась. От якщо зараз я покажу, от SRM у нас є така монета була. Може, десь вона ще й торгується, зараз подивимося. От на Кракені, SRM. От, подивіться, це біржа була.
Її потім закрили, вона була зв'язана з Raydium на базі Solana. І в мене покупка, мені здається, була в районі тут 3 доларів, якщо не помиляюсь. Хоча ні, не 3 доларів. Значить, було, напевно, це нижче. Коли ціна тут йшла вниз, мені здається, отут я купляв десь, ось тут я десь купляв по 1,8. І подивіться, зараз ціна коштує 3 центи. І я купив там на 1000 доларів, здається. Ну, так якби не суть там багато, да, але подивіться, все одно, щоб мені вернутися в ноль, мені треба, щоб це виросло там в 50 раз. Ну, шанси, що не виросте, я думаю, що zero. І от таке може бути, коли там, наприклад, монету делістять з Binance, до речі, теж на Binance була, її потім деліснули. І у нас тут ще було якийсь делістинг був, зараз я вам скажу, що в нас ще було по делістингу. Також в мене була вона, вже не пам'ятаю, як називається. <laughs> Ну, делістили було ще Reef, друзі, в мене теж було, але його лишили на ф'ючерсах. От на ф'ючерсах він є, бачите, теж було падіння мощне, ну і потім його викупили, повезло. У мене він є ще. У мене покупка ще була дуже давно. У мене покупка ще була там, мені здається, що в 21-му році теж ми тут були брали, але все одно лишилось там 5 іксів, щоб вийти там в ноль. Ну, це невеликі суми, щоб ви розуміли, це невеликі. Теж такі. Ну, я просто говорю вам то, що я сам це попадався в таку штуку, і тому треба дуже акуратно брати вдовгу на ті монети, які, наприклад, не дуже великі по капіталізації. Вдовгу можна легко брати там BTC, да, BNB, 100% можна брати вдовгу. Там ефір, так, ну там 3-4 монети. Все інше, друзі, треба дуже акуратно вибирати і не брати вдовгу на великі гроші. Я не брав, для мене це було там небагато, там, знаєте, ну там депозит, наприклад, там 100 тисяч, да, і я там купив там на 1000 той там SRM і той RIF там по 1000, ну там 2%. Нічого страшного, навіть якщо мене повністю я все втрачаю, то я втрачаю тільки там 2% від депозиту, чи там 3%, чи 5% від депозиту мого загального. Це небагато, це нормально. Ну, коли ви втрачаєте там, наприклад, 70% з депозиту свого загального, ну це вже не норм, друзі, це вже не норм. Значить, от network у нас ще є Fantom, теж, друзі, подивіться, як тянуть. Нетворки дуже круто зараз виглядають, Fantom просто шикарно виглядає. Значить, що у нас тут ще є? От Shiba, теж це мемкоін, вона відкотилась, може сходити, але, правда, багато пройшли. Тобто зараз в хайпі я би дивився для торгівлі мемкоїни і дивився би нетворки. Тому що це зараз такий прям топ. Ну, треба ще дивитись то, що не виросло. Ripple щось показував, то, що був якусь життя якесь показував, ну от прийшов сюди, в цю зону 60, там 6 і знов вниз. Тобто Ripple вообще мертва монета, я би її довго не брав. Я там сижу, але я би вам не рекомендував брати і не рекомендую. Я просто дуже давно там сижу, вже хочу досидіти. Але не рекомендую брати нікому. Ну, Arbitrum от класно виглядає. Можете теж дивитися зараз. Непогані, тобто, бачите, від відкатів можна торгувати. Тобто, якщо бачите, що ціна росте, не беріть ніколи на хаях. Старайтесь брати відкат.
Консолідацію десь, да, і потім можна брати без відкату, коли тільки починає ціна рости, наприклад, ось тут знаходиться, так, це можна. І там вище якоїсь зони, яку ви для себе відмітили. Бачите, в мене екстремальна точка є, була, кстати, була по арбітруму, і подивіться, ось точка входу була просто ідеальна, до речі, можна було брати, ну навіть якщо звідси взяти її сюди, це 20%, ну це багато. Ось так, ще хотів показати Dudex, точно, забув. Dudex, Didex, хто як говорить. Значить, ось тут так само у нас є з історії, бачите, сильна зона, ми її пробили, вернулись назад. Тобто, бачимо, зараз починаємо її трошки розпилювати. Ну, дуже непогано стоїть, я думаю, що ця монета може показати хороше зростання. Реально, тут такі об'єми внизу. Може показати, багато ми падали, на локальні лої прийшли. І може показати хороше зростання. Тут можна її глянути, до речі, навіть. Можна зі стопом дивитися, можна глянути її вдовгу, з невеличкою купівлею на ваш депозит. Ось така теж непогана модель по Didex. Ну, суші і так далі. Майже все однаково, бачите, суші теж сильно виросли. Суші <laughs> виросли. <laughs> Їх поки не з'їли. <laughs> Ні, ну це своє якісь, думаю, якийсь там у них свій проект, не зв'язаний з сушами, які ми їмо. До речі, ось тут теж є зона хороша. Хороша зона, ось вона зеркалка, до речі, ось тут. І це 0,77, якщо сюди дійдуть, можна буде подивитися. Тон поки що пробує знов піти на свої хаї після новин з Павлом Дуровим. Бачите, обновили оці лої по 4,6, вернулись назад. Ось такі у нас поки що моменти. Ми за ком'юніті торгуємо. Ще раз говорю вам, хто хоче пройти наставництво і попасти в ком'юніті, ви можете лишити заявку на пройти наставництво і ви попасти в ком'юніті, де ми там торгуємо, я проводжу аналіз ринку, ділюсь своїми думками по ринку і так далі. Тобто, ну, просто підтримуємо людей, які вже після наставництва пробують свій шлях в трейдингу. Друзі, ще раз нагадую вам, що ви можете залишити свій коментар, отримати за це бонус у вигляді 500 гривень. Я розіграю під кожним роликом. За найкращий коментар, на мою думку, який буде, ставте свої лайки, пишіть свої питання, якщо у вас є, будемо розглядати. Ну і чекаю всіх в ком'юніті. Всім гарного дня і всім профітів. Всім пока.